Чи знаєте ви, куди прямо зараз спрямовуються гроші найрозумніших інвесторів світу? Чи знаєте ви, куди просто зараз, не завтра, не через рік, а саме зараз спрямовуються гроші найрозумніших, найбільш стратегічних інвесторів у світі? Це не риторичне запитання, це знак часу. Ми живемо в епоху змін, коли старі фінансові моделі поступово втрачають актуальність, а нові ще не зовсім зрозумілі для більшості. Саме в такі моменти народжуються найбільші капітали. І саме в такі моменти гроші мовчки переходять від тих, хто не готовий, до тих, хто бачить трохи далі. Найуспішніші інвестори вже давно не мислять категоріями «купи дешевше, продай дорожче». Вони мислять системно, вони аналізують не просто цифри, а тенденції, поведінкову економіку, цифрові трансформації. Тож куди вони дивляться зараз? Вони шукають інструменти, які мають кілька важливих ознак. Перше. Прозорість і контроль, щоб бачити не тільки результат, але й процес. Два. Зв'язок із реальним світом. Цифрові рішення, які не відірвані від економіки, а навпаки, інтегровані в неї. Три. Справедливий розподіл вигод, де учасники не залежать від великого гравця, а самі мають вплив. Четверте. Можливість створювати довгострокову цінність, а не просто швидко заробити. Це більше, ніж просто інвестиції. Це новий стиль мислення, новий підхід до збереження і примноження капіталу. І найцікавіше ось у чому. Ці можливості вже існують, але знають про них лише ті, хто вміє дивитись не туди, де гучно, а туди, де формується майбутнє. І ось що важливо. В той час, як більшість людей зайняті споживанням контенту, пошуком швидкого прибутку чи очікуванням чергової хвилі, обізнані інвестори вже входять у системи, які не потребують постійного контролю, але будують фундамент для фінансової стабільності на роки вперед. Це можуть бути платформи, де цифрові активи мають підтвердження реальної цінності, бізнес об'єднується з інвестором без посередників, гроші працюють не на ринку емоцій, а в екосистемі взаємовигідної участі. А тепер запитання, чому більшість досі не в темі? Причина проста. Нова модель мислення ще не стала мейнстрімом, а значить, це ідеальний час для тих, хто вміє діяти першим. Більшість чекає підтверджень, офіційних кейсів, масових прикладів. Але найкращі інвестори знають, масовість настає тоді, коли прибуток вже поділений. Тому вони заходять на етапі, коли ще не зрозуміло всім, але вже очевидно їм.
Якщо ви дочитали до цього моменту, можливо, ви теж відчуваєте, що стара фінансова система вже не дає відповідей, що просто працювати і відкладати вже недостатньо, що час не просто гроші, а можливість вчасно вийти на новий рівень. І саме зараз той момент, коли варто дізнатись більше. Не тому, що хтось кличе, а тому, що внутрішнє відчуття підказує – зміни вже поруч. Я можу показати напрямок, а далі рішення завжди за вами. Підписуйтесь, якщо хочете розібратись у нових фінансових реаліях. Бо той, хто знає, не боїться, а той, хто діє, формує своє майбутнє вже сьогодні.